Привіт, друзі! Весна вже прийшла, а це означає, що все навколо оживає. Квіти розквітають, птахи співають, а сонечко гріє дедалі сильніше. Сьогодні ми підготували для вас цікаву вікторину із загадками про весну. Чи зможете ви правильно відповісти на всі запитання? Готові перевірити свою кмітливість? Тоді починаємо. Із гори швиденько лине, хоч не біг та не спочине. Він весною народився. Що ж це, друже, підкажи? Струмок. Я маленька, синьоока, із-під снігу виглядаю. Перший вісник я весни. Як же звуть мене вони? Пролісок. Повертається здалека, в'є гніздечко з глини легко, чорний хвіст, неначе стрілка, це летить до нас. Ластівка. Що за дерево квітує, білим цвітом всіх чарує. Навесні воно прекрасне, влітку яблук урожай. Яблуня. Вийшов з нірки після сну, гріє лапки на весну. Довгі вушка, куций хвіст. Ось веселий, сірий. Зайчик. Я найперша серед всіх, в лісі розквітаю, жовтий, наче сонця сміх, мене легко упізнають. Мати і мачуха. Я цвіту весною в лузі, промінь сонця, вірний друже. Квіти жовті, наче свічі, називаюсь я. Кульбаба. Що ж таке? Було біленьке, стало чорненьке, сонце вгору піднялось і водичкою полилось. Сніг навесні. Що за диво, що за пані? Вся у білому вбранні. Навесні вона квітує, усіх запахом чарує. Черемха або вишня в цвіту. Що за краплі на снігу, дощику немає. Сонце гріє вгорі, і він сам зникає.
Таяння снігу. Вона пробуджує поля, вона несе тепло здаля, і проліски цвітуть тоді. Яка пора, скажіть мені? Весна. Ти молодець! Дякуємо, що переглянули це відео. Сподіваюсь, загадки вам сподобались. Якщо хочете більше таких цікавих відео, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Бажаємо вам яскравої весни та гарного настрою. До зустрічі!